Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу відзняти відео цього разу порожні баночки. Показати хочу, що у мене закінчилося в листопаді місяці, у мене, в моєї сім'ї. Сказати свій відгук по продуктах, які закінчились. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, хтось теж такими продуктами користувався. Тому, кому цікаво такого роду відео, приступаємо до перегляду. Перше, що покажу, ось така велика каністра. Це у мене був ополіскувач. Брала його, здається, я в копієчці. Якийсь він був тоді, не пам'ятаю, по бюджетній ціні, 4 літри об'єм. Квітковий такий має аромат. Закінчився, але ну, такий в самій каністрі він такий ніжно-квітковий, ніжний-ніжний. І рідкої такої, ну, майже як водичка, рідкої такої консистенції він був, рідкуватий. І після прання його практично, що він був, що його не було, його практично чути не було. Я більш люблю, щоб ополіскувач, чи кондиціонер, чи такий засіб відчувався після прання, щоб він якось, щоб одяг якось приємний був аромат. От зараз поставила в користування Сілан, от мені подобається більше. Того півковпачка наливаєш і відчувається аромат приємний, такий квітковий, який зараз він в мене. А цей такий ледь-ледь. Ну, в принципі, можливо, хто любить, щоб не дуже такий був концентрований, бо я знаю, що є люди, які не люблять, щоб була така сильна віддушка від випраних речей. Просто хочуть, щоб вони були свіжі, випрані і не сильно такими, як то кажуть, ядрьоними такими ароматами, різкими такими, то для тих він, можливо, підійде. Але він був такий рідкуватий. Ну, в принципі, ну, використала і використала, не знаю. Повторювати, мабуть, скоріш за все, не буду, якщо не забудусь, <laughs> бо я можу так, буває, в мене така завжди ситуація з ватними дисками, я, буває, такі куплю, вони розвалюються, все, думаю, не буду більш такі брати. Потім я забудуся і знов такі самі <laughs> візьму. І потім сама з себе сміюсь. Говорила, що не буду більш повторювати, але забулася, купила, кинула в корзину і принесла знову ж такі самі, того що немає в мене пам'яті на такі, їх зараз дуже багато, по-перше, в магазині, вони всі різні і великий такий асортимент, і постійно щось вибираєш, і можеш вибирати, вибирати і вибрати той, який вже був. Це в мене так завжди. Тому, ну, такий він собі. Що він був, що він не був, абсолютно якби, ну так, чуть-чуть, ледь-ледь там відчувався.
Наступний продукт — це ось такий бреф. Він в мене вже, я вже навіть вимила так баночку, бо він в мене вже був такий зачуханий, такий вже він в мене був страшненький. Вже він в мене 100 років, цей бреф. Використовувала я його в основному на кухні, хоч він і заявлений більше як для ванни, але коли треба трішечки так мила плиту, коли треба трішечки так абразиву потерти по порошочком, і саме десь, якщо щось так погано відмивається, то я використовувала його. Він гарно справлявся, в мене плита білого кольору, тому, в принципі, він справлявся гарно. Мені він подобався, як він працював, і нарешті він дуже довго-довго був, але він єдине, що був, він був такий мілкого такого помолу, якби цей сам порошочок, такий дрібний-дрібний такий помол у нього був. Але справлявся з такими якимись забрудненнями, і коли треба було потерти, то він губочкою гарно бруд забирав. Навіть з плити, в основному я плиту ним мила. Тому мені цей засіб подобався. Наступне, що покажу, це був ось такий лак, лак для волосся. Я лаками дуже рідко користуюся. Мені здається, це я купувала для доньки. В неї були, вона раніше ходила в мене в танцювальну школу танцювати, і коли вони виступали, треба було ці зачіски, треба було залаковувати, вони виступали в цих гульках, треба було гульку плотну таку робити, і треба було залаковувати волосечко, щоб воно не розпушувалось, тому для неї я тоді купувала. Це йде як сильна фіксація, супер, супер сильна фіксація, якби найбільша. Використала вона його, закінчився, в основному користувалася вона. Я не дуже люблю, це вкрай рідко, це якщо десь треба якусь зачіску зробити, хіба що на такий. І то це, мабуть, було в мене на випускний в школі, на весілля, можливо, ще робила зачіску, потім, можливо, ще раз десь на якесь весілля до когось. Рідко. Я не люблю, коли на волосі оцей шар лаку, коли воно таке дубове, коли воно залаковане. І я люблю, коли такий природній ефект, волосся чисте, волосся розсипається, коли воно таке пухнасте, коли воно таке, от більш мені таке подобається. Не люблю, коли воно залаковане і таке стояче дубове. От мені, я не розумію людей, ну декому просто так подобається, можливо, але коли помив голову і назад залакував волосся, ну, в мене такий якийсь <laughs> тоді виникає питання, для чого тоді було мити, якщо назад її ту голову нанести лак, і те волосся воно стоїть. Хоча де в кого такий тип волосся, що вкладають, того що воно терчить, пушиться, і от там дівчата не люблять. Ну, кожного своя, як то кажуть, на це думка. Я не люблю, тому лаками користуюсь вкрай рідко. Але цей купувався для доньки, для виступів, тому вона його і закінчила. Закінчила також ось такий дезодорант спрей. Це у нас, здається, Лівест. В Лівесті я брала. Такий свіжий.
Свіжий такий аромат, але він мені дуже нагадує десь колись ще в часи моєї молодості. Якийсь такий був, у мене, здається, була якась така туалетна водичка, якийсь такий він, ну, дуже-дуже знайомий. Ну, використала як дезодорант, в неї ці спреї вилітають так тільки на раз-два. Я вже казала для неї, але чомусь не хоче вона твердими користуватися ще такими кульковими такими. У мене, до речі, закінчився ось такий від Farmasi. Свіженький такий зелений аромат, це ще стара лінійка, старий дизайн. Зараз вони їх перевипустили вже. Вже він тут через раз він наноситься, тому вже ще, можливо, там на раз, на два буде і піде в пусті баночки. Не хочу, щоб він ще місяць лежав. Непоганий, мені подобається, приємний зелений такий свіжий має аромат. Єдине, що один мінус цих кулькових дезодорантів, треба почекати, щоб вони висохли, того що наносиш, вони відразу так ну, ніби як відчуваються, того що вони такі рідкі, і треба, щоб вони трішечки підсохли, дати час підсохнути. І працюють вони непогано. Також від Farmasi улюблений мій ополіскувач закінчився, поставила новий, завжди його показую, можливо, вже і він і набрид, але брала, беру і буду брати, подобається, дуже мені він подобається, працює гарно, з чайним деревом. Подобається, це мій такий, як то кажуть, must have для догляду за порожниною рота. Подобається мені, він заспокоює і ясла, і дезінфікує, гарно освіжає, такий, ну, на любителя тільки у нього такий присмак чайного дерева, тому що не всі люблять, як то кажуть. Але мені подобається, я вже звикла, в мене і донька ним користується, і я. Ми користуємося, чоловік, то, мабуть, і не користується, мабуть. Не знаю, не помічала, щоб він такими засобами користувався. Але нам подобається, ми користуємося і буду брати ще. Зараз, звісно, він вже і подорожчав, тому буду дивитись, десь ловити на якихось скидочках, на якихось акціях, тому що подобається. У чоловіка закінчився гель для душу. Ось такий. Океан, як він там називався, не пам'ятаю, голубенького такого кольору. Свіжість океану, чи якось так, голубенького кольору такого була. Приємний такий свіжий аромат мав. Гелі від Avon подобаються, користуємося. Там великий вибір, асортимент, різні такі, завжди міняють вони аромати, віддушки. Подобається, беру, користуємося вже багато років. Avon я вже, здається, з 13-го року. І якось так постійно-постійно гелями Користувалась, мені подобалися вони. У доньки від Avon закінчився ось такий лосьйончик. Це ще також старі лінійки, старіші запаси вже добиваємо. Це вже, мабуть, не знаю, мені здається, це вже останній лосьйончик. Це був зелений чай і вербена. Приємний такий свіжий зелений аромат. Швидко вбирається, він такої рідкуватої, такої середньої густоти, рідкуватий такий виливається. Він ще там на дні було, його вже стало, я вже і перевертала баночку. І де що вдалося звідти достати, ми використали, а вже залишки, так те, що стекло з стінок, я перелила в з-під мила рідкого баночку з помпою. Так, я думаю, буде використовувати зручніше, тому що він рідкий, перекидаєш. Єдиний це мінус, мені не подобається, коли такі рідкі якісь засоби йдуть без помпи. Ну незручно, коли відкриваєш, треба перехилити баночку, відкрити цю кришку, він відразу ж витікає, розтікається по руках. Тому для мене зручніше такі засоби використовувати з дозатора, з помпи, і тоді він гарненько собі наноситься на долоню і так зручніше. Особисто для мене, це моя думка. Тому я вважаю, що такі рідкі засоби повинні бути в баночках з якимось дозатором, тому що незручно наливати, просто він виливається. Також від Avon закінчилась ось така масочка глиняна, 3 в одному, саліциловою кислотою. Брала ще колись я для себе її, я її і добивала також, там ще залишки вже також було погано їх дістати. Непогана масочка, це ще також старі лінійки, старі запаси. Довго в мене вона стояла в ванній кімнаті, трішки я лінуюсь масочками, але цього місяця трохи так себе заставляла робити масочки. І ця мені подобалась. Вона гарно очищала, до скрипу, після неї обличчя змиваєш, коли її обличчя так дихає, шкіра підсушує якісь, якщо є якісь висипання, бо саліциловою кислотою буває навіть так пощипує, але вона гарно прищики забирала, висипи якісь такі, заспокоювала шкіру. Мені вона подобалась. Глиняна така була біла, наносиш її на шкіру і потім вона висихає і потім змиваєш. Можна нею було як користуватись і як гелем, засобом для вмивання, можна як скрабом на сухе обличчя і скрабувати. Вона була така універсальна, нею можна було по-різному користуватись. Тому ми з донькою, не знаю, чи вона, а я тут нею точно добивала вже її, мабуть, сама більше я. Також у мене закінчився ось такий шампунь, це з чайним деревом, компанія Farmasi. Об'ємчик тут 225 мл, десь мені його, мабуть, на місяці два вистачило. Мию я голову через день. Він іде для жирного волосся.
Мені подобається, він гарно очищає, гарно справляється, волосся не так швидко жирніє, волосся вимите. Так, ну, подобається мені цей шампунь, гарно він працює на моєму волосі. Для жирного типу він ідеально підходить. У доньки, нарешті вона її домучила, нарешті вона її добила, але сказала, що вона хоче знов таку. <laughs> Я кажу, вона тобі не надоїла. Мабуть, 1,5 року вона нею користувалася, це зубна паста. Дарували їй хрещений, з хрещеною дарували такий бокс, і там була ця зубна паста. На 1,5 року для неї її вистачило. Вона така ріденька, прозора, така перламутрова, така якась трішечки має такий відтінок. Такий трішки, як на мене, дивний трохи присмак м'яти, ну такий він якийсь в цих таких засобах китайських, корейських, такий він трошечки якийсь, ці віддушки в них відрізняються від наших, як то кажуть, від таких, які ми звикли використовувати. Трішки така якась дивна м'ята, але для неї подобалось, вона використовувала тільки вже коли вона стала закінчуватися, і погано вже вона звідти піднімалася цією помпою, вона вже туди її щітку засовувала, якось її вже там діставала з дна, але там, можливо, ще на раз чи на два є на дні, вона вже її не може звідти достати. Але сказала, що їй сподобалось, і вона навіть десь там вона вже таку бачила і казала, щоб я її купила ще таку саму, тому, можливо, і якщо побачу, можливо, для неї і повторю. У мене закінчився спрейчик для тіла, не знаю, це вже, здається, останній. А можливо, і ні, не знаю. Ось цей саме з манго. Я тоді їх, манго і ананас. Я тоді їх взяла, як тільки вони вийшли, того що дуже я люблю віддушку манго в таких засобах, от в містах, в доглядових, в гелях, от в лосьончиках. Мені подобається віддушка, подобається, як солодкуватим таким фруктовим звучить манго. Мені подобається його віддушка, але цей спрей — це не манго, це був просто якийсь, для мене він якимось укропом, якимись квашеними огірками, ну якимось таким, ну не манго це, ну не знаю. Він тільки тоді прийшов, я їх тоді брала кілька штук, того що і по акції якісь я була тоді раніше, ще їх набрала. Це вже я оце добиваю, використовую вже залишки тих ще тоді, яких тоді набрала. От в Oriflame я взяла, також був цього року, от поставила на паузу, дістала. Ще тут його на дні лишається. Ось це мені дуже зайшов, дуже мені подобається. Тут манго і маракуя, здається, так? Дуже мені сподобався, я його от вже добиваю. Тут великий об'єм, 200 мл, так. Оцей мені подобається. Оцей дійсно звучить і дійсно мені нагадує манго. А ось тут, ну, взагалі, ну не знаю, не подобався. Я вже його добила, як то кажуть, і все. І вже його, здається, не знаю, чи він є, чи немає зараз ще в каталозі.
Але більше такий не хочу. Краще візьму якийсь з малинкою, з якісь інші такі там є квіткові, приємні. Цей не буду повторювати. Чоловіка нарешті закінчився ось такий дезодорант Old Spice. Нарешті він його вже також добив. Тут уже лишилося тільки, вже навіть видно ось цю решіточку, вже він його добив до решти. Поставила для нього новий, недавно я в покупочках показувала. Взяв він його вже у використання. На цей добив, уже дотер. Там ще лишалось трішечки, він вже його якось нарешті домучив. Ще поміняла ось таку касету, поставила собі. Такий у мене станочок Venus. Поставила, так і бачу, коробочка тут лишилась. Такі закінчилися ватні диски, непогані, прошитий край, на краях не розвалювались, гарно вони працювали, не розвалювались, не розслоювалися. Також з донькою якийсь день ми проводили такі, скажімо, процедури. Вона використовувала ось таку масочку, вона йде така розмальована, не залишила вона лекало такого якогось, хто там в неї був, з морським котиком, здається, так, вона така розмальована була масочка. Зволожувальна, нанесла, посиділа ось таким от вона якимось в такій масочці. Я використовувала ось таку, ще в мене такі є запасики таких масочок, дуже мені подобається, да, ще багато там, до речі, лишилося засобу. Гарно вона пропитана, гарне лекало, доволі таке зручне. Мені сподобалось, гарно живить шкіру. Шкіра приємна така на дотик, м'якенька, зволожена після цієї масочки. Мені подобалось, як вона працювала. Ми з донькою були якось один раз, тільки в нас таке було натхнення, один день ми якось. Хоча в мене ще є в запасах багато цих масок. Можна буде ще якось такий день влаштувати і посидіти з масочкою. Ще покажу, також закінчився ось такий порошок великий, велика така на 4,8 кг упаковочка, пральний порошок, лоск. Подобався мені, ще там залишилося небагато, але вже пересипала я його з пакета і буду далі використовувати Аріель. Недавно я показувала в покупочках, буду пробувати Аріель. Ось такі були порожні баночки, це все, здається, це все, що закінчилось, небагато, але тим не менше дещо у нас закінчилось, тому підуть ці баночки уже на смітник, а будемо ставити в користування якісь нові продукти, дещо замінила, дещо взяла інше. Будемо пробувати щось нове. Хто користувався такими засобами, пишіть, як вам, можливо, хтось щось для себе знайоме побачить. Для мене, в принципі, продукти непогані. Ну, єдине, що цей спрей з манго для мене не дуже сподобалась віддушка. Мені він не сподобався. Але якось добила, то користувалась і буду брати, але буду просто з іншими віддушками, тому що цей просто мені не сподобався, не зайшла мені така віддушка цього спрею. А так, в принципі, всі інші продукти працювали непогано. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Також скоро, можливо, ще дойдуть у мене руки, хочу зняти аромати. Ніяк не зберуся, хочу показати, що в мене зараз стоїть на поличках на зиму, що я відібрала. Можливо, десь у мене ще знайдеться хвилинка відзняти і аромати. Всім дякую за увагу. До скорих зустрічей на моєму каналі. Мирного вам тихого вечора, всього найкращого. Бувайте!